Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик, поруч зі сквером Усачова. Тут має з'явитися ще один новий мурал. Наразі можна побачити ось такі конструкції. Робітники мають спершу утеплити домівку, після цього вже почнуть наносити ескіз малюнку та розмальовувати, як ось цей будинок поруч. На ньому також будуть зображені квіти. Як саме це буде виглядати, ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро» у статті. Наразі робітників немає, можливо, це пов'язано з дощем. Коли саме мають завершити ремонтні роботи, наразі не зазначається, втім, вулиця буде різнобарвною. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут поруч зі сквером Усачова має з'явитися ще один новий мурал. Як можна помітити, наразі тут встановлені ось такі конструкції. Спочатку мають утеплити будинок, а після цього вже почнуть наносити ескіз малюнку. На ньому будуть зображені також квіти, як на будинку поруч. Наразі робітників на місці немає, можливо, це пов'язано з погодними умовами, оскільки сьогодні йде дощ. Коли саме мають завершити ремонтні роботи, також не зазначається. А як саме буде виглядати домівка, ви зможете побачити у статті на сайті «Інформатор Дніпро». Це вже буде другий мурал, який з'являється на цій вулиці. Наразі почали тільки підготовчі етапи до створення муралу. Більше фото та інформації ви зможете прочитати та побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!